Вітаю, друзі! Є одне дуже таке хороше запитання, яке поставив один із вас мені в переписці. Як, скільки житиме шедевр, або скільки може жити шедевр? От можете зробити собі такий, клацнути на, на паузу і подумати на цю тему. Я даю вам три секунди і потім починаємо розмову. Але візьмемо щось конкретне, не якийсь такий абстрактний шедевр, через те, що тоді нам потрібно йти на якісь шукати пояснення, тлумачення, що таке шедевр, визначення. Ми візьмемо просто з вами одного з таких цікавих митців, на мій погляд, сучасності, як Бенксі. Да? Ви здогадалися з назви, яка є до цього відео. Так от, я хочу кілька робіт його показати, для того, щоб ви просто ну, подивилися на них, які найліпші, мабуть, із його робіт. Ось ця можна, да, дівчинка називається з, з повітряною кулькою. Потім ось ця дуже цікава робота, це той, хто кидає квіти. От. А це ви пізнаєте цю роботу? От було заявлено, що він цю роботу зробив в Бородянці. Ми спеціально їздили в Бородянку, не знайшли там цієї роботи. Іншими словами, місцеві, місцеві органи влади, або вони, ну якби, ось ця робота так в реальності. Він її десь намалював там. Ще одна робота покажу, з, це теж в Бородянці було заявлено так. Ось така робота, теж досить цікава. Ну, а це вже в Ірпіні. От в Ірпіні ставлення до, до, ці, до роботи цього а, маестро, мені здається, набагато таке цивілізованіше. Але повернемося, мабуть, все-таки ось ця і оця перша робота, це ті, які можна назвати такими шедеврами його мистецтва. Взагалі, хто такий Бенксі? Або, ліпше сказати, як можна говорити про його мистецтво? Це плакатне мистецтво. Це тоді, коли необхідно за мінімальних якихось засобів, інструментів, які в тебе є, там пару фарб, він використовує дві, три, ну максимум чотири фарби в основному. І передати якийсь меседж, якусь ідею, якусь думку. От за допомогою цих буквально дуже обмежених, скажімо, інструментів і дуже обмеженого простору, хоча у нього бувають роботи такі досить великі. Так от, що ж робить їх шедеврами?
Ми з вами. Ми з вами робимо будь-яку роботу, ми можемо зробити її шедевром за певних умов. Ну, якщо говорити, знаєте, в такому жанрі Емерсона, то можна сказати, що нам подобається те, або відкривати те, що для нас є таємницею. От до тих пір, поки ми будемо ставитись до якоїсь роботи, до якоїсь книги, до якогось твору, мистецтва чи музики, як до того, що нам дає переживання або хімічну реакцію радості, що нам дає таке задоволення, радість. І до тих пір, поки ми будемо бачити, що ми ще не все відкрили, так вважати, можна так вважати самому, що ми ще не все відкрили. От до тих пір нам буде здаватися роботи того чи іншого автора, композитора, художника і так далі, вони можуть нам здаватися або бути для нас шедевром. І до цього шедевру можна повертатися рівно стільки разів, скільки нам хочеться. І якщо в нашому тілі відбулася хімічна реакція переживання, да, от ми побачили цей, да? От я ще раз візьму цю роботу. Вона є в різних варіантах. От цю роботу, да? Ап. А, зараз. Або ось цю. Вони є в кількох варіантах. Оці роботи його вже перемальовують, там є плакати з цими роботами і так далі. От до тих пір ми будемо ходити, дивитися, думати про ці роботи. Хоча плакатне мистецтво, воно має бути дуже простим. Такі вимоги до нього. Але дивіться, що Бенксі зробив. Це людина, мабуть, яку ну, майже ніхто не знає. Мені здається, що він приїжджає в будь-яку країну з якимось паспортом, так? У нього, мабуть, є якийсь паспорт, якесь громадянство, чи то Великобританії, вважають, що він з Великобританії. От він приїжджає і швидше всього, що його прізвище не Бенксі. Це у нього нік, нік, да, такий нікнейм. Або він взяв собі таке, як позивний, можна було, можна сказати. Він його взяв і з ним і його використовує в своєму мистецтві. Але їздив він, мабуть, за паспортом якогось громадянина. Швидше всього, що він з собою навіть не бере оці фарби, якими він користується. Через те, що на літаках перевіряють, так? Зараз дуже перевірки великі. І йому, мабуть, було б тяжко це зробити. Можливо, він бере з собою якісь е- пензлі. Я це допускаю. Але фарби навряд чи. Він швидше всього, що купує десь на місцевому рівні. Можливо, навіть оці флакончики, так, в яких є фарба. І тоді він вже виходить на якесь місце і дуже швидко малює. Розказує історію про нього. І, а, да, дуже швидко малює і зникає.
І фактично оцим додатковим інструментом того, що його ніхто не знає, він ще створює якийсь такий запит, е- запит людей або незадоволеність інтересу людей до того, хто ж це такий. От до тих пір, поки немає відповіді на це запитання, хто ж такий Бенксі, за ним будуть бігати, ховатися, шукати і будуть дивитися люди і розглядати його а, малюнки. Хоча ті, що деякі, ну, будь-якого художника, хорошого художника, майстра, може бути п'ять-десять відсотків від його робіт дійсно шедеврами, на які варто звертати увагу, якими варто любуватися. А все інше то просто шлях. То шлях до, до цих шедевральних, можна сказати, робіт. Так от, не так давно у Франції, пам'ятаєте, в дві тисячі п'ятнадцятому році там на дискотеку зайшли уроди і підірвали там, почали розстрілювати людей, ні з того, ні з цього. Дуже сходи, схоже до Хамасу, да? Те, що Хамас робив в Ізраїлі. На дискотеку зірвав, вірвався і знущалися над людьми, які там приїхали на якийсь конкурс, чи дискотеку, чи щось інше. Але повернемося до Франції. Так от, в якийсь момент, здається, в дев'ятнадцятому році, на камері було помічено, що хтось під'їхав, хтось, якийсь чоловік підійшов дуже швиденько, він носив на собі худі, от, підійшов до дверей цієї дискотеки, де, того місця, де була дискотека, і намалював там а, дівчину, яку потім назвали Мадонна. Ну, з Мадонною там мало схожого. Але на Арте, я вам дам е, лінк, щоб ви подивилися французькою мовою, там є ціла історія про те, що як він намалював, показують, піднімають багато запитань. Врешті-решт, ви знаєте, що є люди, які хочуть дуже легко заробити гроші, такі великі гроші, мільйончики, да, і вони знають, що роботи цього Бенксі за допомогою того, що він от створив собі такий імідж, дуже незвичайний імідж, але, мабуть, це також у його мистецтві є щось таке, от, що, що дістає, що змушує людину переживати. Так от, є такі люди, які викрадають ці роботи. Це як трапилося у нас в Гостомелі, да? Хтось знає. Я цих робіт не бачив, але просто читав в газетах, десь в пресі, в інтернеті, що роботи Бенксі вже люди <laughs> дуже підприємливі руки, люди старалися вивезти їх кудись. Я не знаю, що там сталося з цими роботами Бенксі. Але у Франції на цих дверях люди почали потім приходити, дивитися на цю роботу і так далі. І для багатьох це вже стало місцем до ну, якби пов'язаним з цією дискотекою, пов'язаним з тією, з тією трагедією, яка там відбулася. Це дуже цікаво, що Бенксі шукає ті місця, де є вже переживання, де вже є трагедія. Це ще ми можемо виділити в його, в його творчості. Однієї ночі прийшли, під'їхали в такий невеличкий бусик, вискочили три хлопця, двері вирізали, на яких був намальований, намальована ця Мадонна, ця робота Бенксі, і вивезли її кудись. Я думаю, що в відео ви побачите далі там таку детективну історію, що було далі, що відбулося з цим. От, але для нас важливо зробити такий висновок, що ми можемо любуватися роботою до тих пір, поки ми вважаємо, що вона для нас не відкрита, що в ній є обов'язково щось ще, що ми можемо пережити. Звичайно, тут потрібно не, ду-, не переборщити, не дуже багато повторів, не дуже, не постійно сидіти і дивитися. Так? Є багато інших робіт, є багато інших віршів, музики, картин, які теж потрібно <laughs> дивитися, з яких можна отримати масу задоволення. До речі, це ж саме можна перенести на, перенести і на людські стосунки. Коли люди вважають, що вони один одного знають, вони втрачають інтерес один до одного. І так фактично руйнуються такі дружні стосунки, руйнується кохання людей, тому що вони ось, у них закралась така думка, от що я вже знаю там, ту, цю людину, я вже знаю, мені вже нема, нема з нею про що говорити, нема з нею про що робити, нічого нового немає. Життя інакше. Життя постійно змінюється. Ми постійно змінюємося. Разом з, бо <laughs> ми є частиною життя. От, тому е, нам можна себе якби відучити цієї думки, що щось може е, повторитися. До речі, про це гарно йдеться в роботах Курінського. Ще пару, пару запитань або кілька моментів, які я хотів би, е, да, запитань, на які потрібно було б відповісти. Чи варто, чи, чи варто читати іноземною мовою, якщо не знаєш транскрипцію? Дивіться, транскрипція, це вона показує нам фактично, як, як робити рухи в, для того, щоб ви, у нас вийшов якийсь той чи інший звук. Тому якщо ми цього не знаємо, пробачте, якщо ми не знаємо, які рухи робити, ми не можемо вимовляти. І тоді ви можете собі дати відповідь на запитання, який сенс Який сенс перескакувати ті слова, які ми не знаємо, якщо ми можемо, зробивши тридцять закладок, ми можемо е, на ту чи іншу мову за методикою Курінського. Можете подивитися в моїх, на моєму патреоні, як це робити, як технологію проходження закладок або технологію цієї мнемотехніки Курінського, яку я на собі вже випробував неодноразово і випробую надалі. От. Потрібно вивчити всі рухи. І тоді можна буде читати, і, звичайно, потрібно собі ставити дуже високі цілі, щоб дійти до е, Шекспіра, щоб дійти обов'язково до поезії, через те, що там є багато і філософії, і там є дуже багато краси в поезії на тій чи іншій мові. Тому нам потрібно, це, це не так тяжко, через те, що кількість рухів в будь-якій мові на звук, в основному ж на приголосний ми робимо, ми міняємо щось, да? Ми рухаємо язиком, чи губами, чи взагалі мовним апаратом, в основному на приголосні звуки. На голосні вони у нас йдуть з голосного, єдине, що ми міняємо площину, об'єм нашого ротової порожнини, і тоді у нас виходить там А, Е, І і так далі. От. Але приголосні всі, вони от дуже близькі. Єдине, що потрібно міняти фокусування і форму язика. Це надзвичайно важливі речі. Згадаю, що ми відредагували, або є, буде скоро нова редакція аеробіки в роті Валерія Курінського. Це буде, ну, дуже, це дуже хороший підручник для того, щоб почати вивчати три мови і пройти якраз оце, що ви говорите, транскрипцію. Вивчити один раз, це не так складно. Два-три тижні, ну місяць у вас піде. Ну, що таке місяць? Для того, щоб війти, навчитися рухам найголовнішим, які є в мові. І а, на, на, на закінчення розкажу один анекдот. До чого цей анекдот? А, я, мабуть, скажу пізніше. В радянські часи були така ж, такі заклади, як інтернати. Так от я пам'ятаю, що нам на першому уроці з педагогіки дуже хороший молодий професор, або так скажемо, не старий професор, от, з почуттям гумору, він почав свою двогодинну лекцію таким анекдотом. Каже, приїжджає комісія в інтернат перевіряти, як там навчають дітей. Ну, запитують хлопчика: хлопчик, як тебе звуть? Коля. Коля, ким ти хочеш стати? Не знаю. Запитують дівчинку. Дівчинка, а тебе як звуть? А, Валя. Валя, а як тебе? А ким ти хочеш стати? Не знаю. Вони збирають педагогічний колектив і скажуть, ну, як це так, в Радянському Союзі, при соціалізм будуємо, до комунізму йдемо, і діти не знають, ким вони хочуть бути, треба попрацювати.
Приїжджає через місяць, запитують: хлопчик, як тебе звуть? Е, ким ти хочеш бути? Космонавтом. А як тебе звуть? Не знаю. Дівчинка, а ти ким хочеш бути? Космонавтом. А як тебе звуть? Не знаю. Я вам не буду розказувати продовження цієї історії, бо я підійшов тоді після лекції до цього професора і дещо його запитав. І там тих, які... <laughs> Да, не буду розказувати до кінця цю історію. Але про що тут? Справа в тому, що є багато таких тенденцій подавляти якимось чином негативні емоції. Ну, от щось не подобається, поганий, як кажуть, настрій. Це все така штука, це настрій — це хімія, да? Або будь-які оці негативні, що ми відчуваємо в собі, це негативна хімія. Її не потрібно подавляти. Через те, що вона буде тоді в такому негативному збереженому стані залишатися. Нам потрібно цю хімію, цю хімічну реакцію перетворити на позитивну. Як ми це робимо? Ну, в принципі, ми можемо повернутися до початку передачі. Ми шукаємо шедевральні роботи. Ми шукаємо а, якісь заняття, що нас дуже цікавить. Ми шукаємо переживання чогось дуже гарного. Можна уявити собі, власне, внутрішній пейзаж. І, звичайно, вам в цьому може допомогти обов'язково інтроспекція. Це така річ, якій потрібно навчитися і навчити дітей. Про це в мене на Патреоні, хто хоче дізнатися більше. Але важливо те, що ми маємо хімічну реакцію, ми ж негативно відчуваємо, так само ми і позитивно відчуваємо. Нам потрібно терміново переходити до позитивної реакції, до позитивної хімічної реакції, шукати її різними. Я вже сказав, де в культурі позитиву дуже-дуже-дуже багато. В дітях дуже багато. Якщо спостерігати за дітьми, як вони граються, особливо до шки-, до школи. Та й в школі можна подивитися, як діти гуляють на перервах. Це теж надає дуже багато радості. От. Тому не подавляємо, а змінюємо. Куріцький якось запропонував таке правило, що одна хвилина, одна секунда, яка затрачується на навчання, додає одну хвилину до, скажімо, нашого життя. Цим, цим правилом теж можна користуватися. На цьому я прощаюся. Щасти!